В Охтирці попрощалися з молодшим сержантом Едуардом Даниленком. Звідки взявся пташиний грип на Білопільщині? Як погодні умови впливають на стан озимих культур на Сумщині? В ніч на дванадцяте січня російська армія двічі обстріляла прикордонні території та населені пункти Сумської області. Зафіксовано чотири вибухи. Обстрілів зазнали Великописарівська та Свеська громади. Про це повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Молодшого сержанта Едуарда Даниленка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження поховали в Охтирці. Чоловік був сержантом резерву запасної роти військової частини. За повідомленням Охтирського центру комплектування, воїн помер за місцем лікування в місті Запоріжжя внаслідок отриманих травм. Відспівали Едуарда в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Провести в останню путь військового прийшли близько ста охтирчан.
Був призваний з першого дня повномасштабного вторгнення російської, яка навали. Був неодноразово в Бахмуті, поранення одержував неодноразово і буквально з початку грудня знову після госпіталізації попав на Бахмутський напрямок. Ну, так сталося, як судилося, мало, звісно, прожив, але свій відпечаток для нашої перемоги він вклав.
Едуард дуже хороший знайомий мого сина, якого я теж поховала. У мене син теж помер. Дуже гарний хлопець, дуже доброзичливий, він допомагав усім. Жалко таку людину. Мені дуже важко балакати. Ми всі його любимо і почитаємо.
Вплотну, як браття, з дві тисячі десятого, десь дев'ятого, десятого. Потім в дванадцятому на окнах робили як грузчиком, він на упаковці. Батьків вже ж теж поховав він. Моя матір була йому як матір. Він до мене завжди.
Поховали Едуарда Даниленка на Миколаївському кладовищі міста Охтирка. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Понад триста голів домашньої птиці втратили жителі двох сіл на Білопільщині на новорічні свята. Масовий мор птиці був зафіксований у Куянівці та Штанівці. Аналізи показали, що причиною став пташиний грип. Перед цим місцеві жителі купили курей у підприємців, яких знайшли у соцмережах.
У людей є інтернет, у мене інтернету немає. Вони зв'язалися, що так і так, курі білі, сто двадцять, красна сто сорок. Купили. За свої шістдесят сім років ніколи в житті я такого не робила. Це хватило ума купити дві куриці. Утром устала, що шатається одна.
Через чотири чи через три дня ще одна здохла, а потім почали свої здохнуть. Всі подохли. Тільки тоді дохлих е- у тут, у в мішок чи то в пакет повкидали і то, у прицепу і повивозили. Небагато, вісім. Ну, а, а людей же ж і, і двадцять, і, і, і тридцять було. А людей і гуси подохли. Люди подавали те, що поставалося, вони подавали живьом їх на утилізацію. Мені просто стидно то, що таке случилося, і мені, мені... Хоча я, я винувата, але я не винувата. Я хотіла як лучше собі зробити, але я не хотіла для людей зробити хуже. І так із нас ті чотири чоловіка, що ми таке той, хіба ми хотіли хужого?
Тоді курей купили кілька людей, і всі втратили свою птицю, розповіла жінка. Про заходи, організовані для убезпечення поширення вірусу, розповів голова Білопільської громади.
Поїхали в село і проводили подворовий обхід, вилучали птицю, дефіксували, ну, проводилась дезінфекція. Птиця, яка була вилучена, була знекровлена, ну, була і знешкоджена, і похована, потім спалена, ну, шляхом спалення, знищення, і потім знову була проведена дезінфекція.
Вони предупредили, щоб курицю всю вирізали перед цим. Або ж приїде тоді, хто там із санепідемстанції, і вилучать птицю. Вирізали ми птицю.
П'ять штук було. Уничтожили, да і все.
А у вас хворіли вони?
Ні.
Нам об'явили з сільської ради, вже пішло, що, що ходить грип. Ну, раз грип ходить, там п'ять курок було, і тих порізала. На що вони мені нужні?
За словами Юрія Зарка, наразі у десятикілометровій зоні від місць виявлення вірусу проводять подальші спостереження та роз'яснювальну роботу серед населення, зокрема про те, що треба бути уважними, купуючи живу птицю.
Вони вже бачили, що птиця була нездорова, що вони бачили, що в клітках є птиця, яка вже була мертва, і це вже повинно було б змусити людей трошки задуматися, що, що ви купляєте.
У Куянівці кажуть, що заводити нових курей поки не планують.
А за що я їх куплю? За що? Гарантій немає, що ти курицю купиш, що ти утя купиш, що ти гусятку купиш, маленьке, велике. І яка гарантія, що в ньому немає оцієї гадості?
Щодо продавців зараженої птиці, то їх знайшли, розповів Юрій Зарко. Наразі з'ясовується, куди вони поділи мертвих птахів, адже навесні цей вірус можуть поширити перелітні птахи-хижаки.
Я не думаю, що ці люди будуть вести цю птицю десь назад, щоб захоронити її чи утилізувати її згідно встановленого закону порядку. Як правило, це робиться десь найближче або кювет, або десь якась посадка, або десь якась яма вигрібна, там, чи ну, викинули все. По камерах провели, знайшли, що це за машина, який це тип транспортного засобу. Потім за допомогою поліції були встановлені вже номери. Були нами встановлені, що в Суми, ну, тобто блокпости, вони не приїжджали. Це означає, що вони їхали через Буринь, через Конотоп, через цю сторону. Встановили, що там по, по шляху вони не дешли, ну, не продавали. І, ну, як сказали вже самі ці представникам поліції, самі ці підприємці так звані, що вони утилізували згідно там встановленого законному порядку, але це буде також перевірятися.
Як сказав Юрій Зарко, у майбутньому люди мають отримати компенсацію за втрачену птицю, яка буде розрахована відповідно до її середньої вартості по Україні. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Сумщина.
Вчений агроном Микола Собко оглядає посіви озимої пшениці Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук. За його словами, стан озимини задовільний.
Рослини сівби до тридцятого вересня розкустились, сформували два-три стебла, подекуди на хороших агрофонах і за хорошої технології чотири стебла. Рослини і посіви, висіяні після тридцятого вересня, здебільшого сформували чотири листочки і вступили у фазу початку кущення, тобто другий, третій етап органогенезу. Це показники хороші для зимостійкості, для морозостійкості рослин.
Микола Собко каже, стан посівів озимої пшениці надалі залежатиме від температурного режиму та наявності й величини снігового покриву.
Відсоток цукрів у рослинах вузлах кущення, сформованого вузла кущення, складає двадцять три — двадцять чотири відсотки. На цю пору це цифра, яка відповідає середньому багаторічному значенню і є хорошою. Дай Бог, аби і до березня місяця ось тримався такий температурний режим у межах п'яти-шести градусів і не колебався, при цьому будуть іти витрати цукрів существенні.
На Сумщині озимою пшеницею засіяно сто п'ять тисяч гектарів. Це майже на третину менше минулого року. Спричинила ці зміни війна, розповів керівник Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук Віктор Кабанець.
Сумськими аграріями вирощується не тільки озима пшениця, вирощується озимий ріпак, посівні площі, які також в останні роки дещо збільшились, майже до тридцяти-сорока тисяч гектар. В той час, як попередні роки, вона, ця культура вирощувалася на площі десять-п'ятнадцять тисяч гектар. Поряд із цим традиційно вирощується озиме жито, хоча посівні площі його також незначні, вони сягають в межах п'яти-шести тисяч гектар.
Нині загрози для озимих зернових культур немає, каже науковець.
На сьогоднішній день ситуація з перезимівлею, вона не викликає тривог, незважаючи на ті пікові моменти зниження температур, але температура на вузлі кущіння, вона при критичній температурі в мінус сімнадцять-вісімнадцять градусів, вона ще далека до цієї, сніговий покрив є, погодні умови сприятливі.
Втім, про результати впливу кліматичних умов на стан озимини говорити зарано. Потенційні ризики погодних змін залишаються високими, тому постійний моніторинг посівів озимих у господарствах Сумщини має бути на порядку денному, додає Віктор Кабанець. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.